Вітаю, я Swietlana Mech, і це podcast Radio Opole «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя Iryna Sivozdrav, вона провізор і власниця салону краси в Ополі «Piękna od nowa».
Вітаю.
Вітаю вас, пані Ірино, щиро дякую, що прийшли. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як пані Ірина створила бізнес у Польщі і працевлаштувала 5 українців, правда?
Так, так воно є. І почнімо з того, що я українка з польським корінням, і для мене дуже важливо бути корисною для людей, в тому числі для українців. Адже працевлаштування – це не просто про працевлаштування, для мене це більше, тому що мій колектив на сьогодні для мене як друга родина. Ми підтримуємо один одного, ми тримаємося купи, тому що так сталося, що українців розкидало по світу.
Трішечки розкажіть про себе, така малесенька візитівка, звідки ви, коли приїхали до Польщі, де навчалися. Намалюйте картинку про себе, щоб ми за допомогою слів побачили вас. Дякую.
Я за освітою провізор. Моє знайомство з б'юті-сферою ще відбулося в університеті, адже я закінчила фармацевтичний коледж Житомирський, далі пішла на стаціонар у Національний фармацевтичний університет на факультет косметологія. І, власне, закінчивши косметологію, я вже з першого курсу практикувала, тому що при університеті був салон, де ми проходили одразу практику. Мені це дуже подобалося, але закінчивши медичну інтернатуру фармації, я все-таки вирішила йти працювати в аптеку. Після декретної відпустки, яка була дуже довга, вона тривала 6 років, я вирішила спробувати себе в салоні. Чому ні? Мені це дуже подобалось, і, з другої сторони, в будь-який момент я могла повернутися до аптеки.
Ви маєте на увазі в салоні як рядовий працівник чи все-таки як власник?
Так, рядовий працівник, я, будучи в декретній відпустці, навчалася, дуже багато навчалася, закінчила провідні школи б'юті у Києві. І от, власне, не пішла до аптеки, спробувала в салоні себе, дуже сподобалося, і я вирішила, що, напевно, я там лишаюся. Пропрацювавши 3 роки, я зрозуміла, що я хочу чогось нового, і так, власне, почалася моя власна справа у Києві.
Як прийшли до ідеї створити бізнес у Польщі? І ми проминули ось цей аспект, як ви потрапили до Польщі, коли це сталося? До війни ще, чи оце зараз під час повномасштабного вторгнення, як це було?
Ну, я працювала в Києві, мала власну справу в б'юті-сфері, працювала з командою, мала власних постійних клієнтів. І з настанням повномасштабної війни, як кожна українка, змушена була шукати прихистку. Дякую Польщі, що вона мене прийняла, і я тут почала все з чистого аркушу. Приїхавши до Польщі, в березні було рівно 3 роки, як я тут. Я, звісно, була налякана, самотня, я була з двома дітьми, без праці, це мене дуже лякало. І в мене ніби як і були думки, що робити далі, можливо, салон, але це було дуже страшно. Це важливий такий серйозний крок. Я розуміла, що це чужа країна, я не знаю мови, я не знаю законодавства. І я вирішила піти працювати в польський салон. І вже в кінці березня 22-го року я пройшла співбесіду, отримала працю в польському салоні. Так сталося, що в кінці травня помер мій тато, я поїхала додому в Україну, і коли я повернулася, я залишилася без роботи. І саме тоді, коли я залишилася без роботи, це такий став пусковий момент для того, щоб я остаточно для себе вирішила, що все-таки я свій салон з Києва перевожу до Ополе.
А як це було? Хто вам допоміг?
Ну, коли я це вирішила, я так пам'ятаю, я їхала додому, я, по-перше, плакала дуже, тому що я не знала, що робити. І я шукала людей, думала, як далі бути, як бути саме з салоном, хто мені в цьому допоможе. І перші, хто мені прийшли на думку, це мої волонтери, з якими ми тоді дуже тісно співпрацювали. Власне, я їм надавала свій дім в Києві для такої точки відпочинку, де вони могли перепочити, і далі вони з Києва їхали пустими бусами до Польщі. Ну і от, власне, коли я звернулася до них про допомогу, вони мені не відмовили. Користуючись нагодою, хочу подякувати цим людям з великим серцем, адже я відчула ту підтримку, тому що мені перевезли салон, меблі, все, що я мала в Києві. І це не просто перевезли речі, вони перевезли моє місце сили, мою душу.
З якими викликами ви зустрічалися на початку? Що було найскладнішим в ті перші місяці вашого становлення тут у Польщі як власниці салону краси?
Ну, викликів дуже багато. Найперший такий, найсильніший – це незнання мови. Я дуже швидко навчалася. Я просто розуміла, що у мене немає часу. Я не мала такого часу, щоб ходити на сталі курси. Я просто за менше, ніж за місяць сама пройшла самоучитель по польській мові. Я просто писала, читала, я слухала подкасти польською, коли їхала до праці, бо на той момент я жила 35 кілометрів від Ополя. І, власне, я прожила так 1,5 року.
І от якраз та дорога, та відстань до Ополе, коли їхала до праці, давала мені можливість вчитися. Ще такий виклик те, що я не знала польського права, як тут з відкриттям салону, що можна, що не можна, які вимоги санепіду. Я теж це старалася все читати, шукати в інтернеті, питати тих, хто міг би мені в цьому допомогти. Я брала платні консультації, щоб зрозуміти, чи зможу, по-перше, я цікавилась, чи зможу саме я, українка, відкрити свою справу.
А, до речі, тут є юристи україномовні, такі, які володіють польським правом і можуть допомогти людям, які подібно до вас відкривають справу свою у Польщі. Чи вдалося знайти вам таких людей?
Ну, власне, я на той момент я розмовляла з полькою. Це була моя пані Анна.
Угу.
Вона була моя клієнтка в тому салоні, де я працювала, і вона була бухгалтер.
Угу.
І я під час процедури манікюру я просто з нею стала розмовляти і питати: пані Аня, чи ви можете мені підсказати, чи можу я відкрити свою справу? Вона сказала: я мушу підготуватися, ми можемо з вами піти на каву, і я вам допоможу в цьому. І, власне, так і сталося. Я була тоді з тлумачем, і вона підготувала для мене такий витяг з інтернету, саме основне мені зазначила. І, власне, з цього так теж почався мій шлях. Я чула, що можна взяти дофінансування на бізнес, але я не Ні, на жаль, мені не вдалося, але все-таки я знала, у кого я можу про це запитати.
Вам вдалося?
Якби це теж дуже важливо, тому що є такі речі про, ну, ти їх сама не знаєш, а не маючи свого кола, не знаєш, до кого звернутися, хто буде компетентний в цьому питанні.
І перший день, коли ви відчинили двері до нових клієнтів, коли це було?
10 липня я відкрила діяльність. Це був 22-й рік. Я відкрила діяльність, я скручувала меблі, які приїхали з Києва. Я була щаслива, тому що я бачила, що це початок, але просто меблі в приміщенні – це не був ще салон. Мені потрібно було заново створити ту атмосферу, той комфорт, тому що хочу замітити, що в Києві б'юті-сфера розвивається дуже швидко, конкуренти не сплять і
Треба було встигати за тим усім.
треба було встигати за тим, працювати дуже швидко, якісно. В Польщі я помітила таку різницю, тут все трохи повільніше. Але польський клієнт, він дуже відкритий до нового, і він одразу помічає, що ми працюємо з душею і що ми вкладаємося. От, власне, в мене був такий страх, чи сподобаюся я новим людям, чи приймуть мене поляки як майстра.
Ну, це такий страх, тому що я була одна, і я дуже тішилася, хтось до мене заходив. Звісно, що я хотіла послугу надати на всі 200%, щоб людина до мене хотіла повернутися знову.
А скажіть, будь ласка, от інтер'єр салону і таке відчуття, яке отримували клієнти в салоні, вам вдалося відтворити?
Вдалося відтворити те, що було в Києві, тому що пам'ятаю, як десь пропрацювавши, можливо, 2 місяці, до мене задзвонила моя клієнтка, бо так ми не знали, хто де, хто поїхав в яку країну, і вона мене запитала, де, власне, я зупинилася.
Мгм.
Я кажу, що я в Ополе на даний момент, а вона на той час була в Катовіце.
Мгм.
І вона каже, я їду до тебе на манікюр.
Мгм. Мгм.
І коли вона приїхала, Тетяна заходить до салону, так дивиться на це все і каже, ти знаєш, у мене дежавю. Мені здається, що я в Києві.
Мгм.
Тому що дійсно воно по приміщенню було подібне трохи. І, чесно кажучи, коли я знайшла приміщення, бо я не одне приміщення розглядала, я одразу для себе вирішила, що це буде центр, що це буде вхід з вулиці, це однозначно не буде кабінет. І коли я зайшла саме в це приміщення, воно було найдорожче на той момент, я зрозуміла, що саме тут народиться Piękna od nowa.
До речі, назва. Звідки і чому саме така? Звідки з'явилася? Хто?
Ну так, я довго думала, як назвати свій салон. В Києві в мене називався Lucky Hands. Можливо, думала тут так залишити, але зрозуміла для себе, що Lucky Hands, його вже немає. Він залишився там. І потрібно щось створювати нове, нове для клієнтів і, в першу чергу, нове для себе. Я бачила такі назви поширені, салон уроди, якось мені не дуже імпонувала така назва салону, і я зупинилася на Piękna od nowa, і саме ця назва для мене, так вона якби має два значення. Те, що я однова зачала свою справу з нуля в чужій країні. Ну і саме основне те, що кожна жінка гарна від початку. І що кожна жінка має право на трансформацію і якби відновитися, тому що салон краси – це дійсно про трансформацію, про те, що ми кожній жінці надаємо впевненість в собі, і я цим пишаюся.
Ви провізор, а надаєте всі послуги краси у себе в салоні, так? Чи один фах допомагає іншому? Чи ви, можливо, тут в Ополі щось закінчували, чи взагалі в Польщі? Яку освіту маєте спеціалізовану, пов'язану з красою, скажімо?
Так, я закінчила в Польщі освіту, але, скажімо так, мені дуже допомагає моя вища освіта провізора, тому що це дуже
Старт.
дуже гарний старт, тому що ми Ми не тільки творимо красу, ми і допомагаємо клієнтам. У нас є клієнти з діабетичними стопами, в нас є клієнти з вросшими нігтями, і там треба призначати лікуючі засоби. І ми, власне, оперуючись тими знаннями, які дістали в медичних коледжах, Катерина, власне, моя співпрацівниця, має медичну теж освіту. Я, яка маю фармацевтичну освіту, ми знаємо це. І, до речі, я ж і працювала, маю досвід в цій сфері. Чи допомагає мені це? Звісно, допомагає. Я завжди хочу бути всередині процесу. Я не можу не надавати послуги, тому що, по-перше, я живу цим. Це моя справа.
Хоча як власниця ви б могли собі вдома відпочивати і керувати тільки процесом. А ви приходите щодня і працюєте поруч зі своїми співробітниками, з тими людьми, яких ви взяли в колектив, так?
Мені дуже важливо бути близько до клієнта, розуміти, що саме хоче клієнт, як йому дати саме те, за чим він до нас прийшов. І це мене надихає, це мені дає сили, коли я працюю з людьми. Трошки менше року я собі зробила 2 вихідних в тижні. Через те, що я не встигаю все охопити. Дуже багато такої адміністративної роботи по бізнесу, яку я маю зробити в комп'ютері, коли це відкладаю на останній час, я потім не встигаю це все зробити.
Адміністративною.
Коли я вихідна, я не завжди вдома. Я знаходжуся в салоні, можливо, я не працюю в ці дні з клієнтами, але я маю багато справ в загальному по салоні.
Як ви добирали колектив? Ви сказали, що одна з ваших працівниць теж має медичну освіту. Які підходи використовували для того, щоб підібрати собі людей, хто до вас приходив, чи був конкурс, <laughs> скажімо так?
Я відчуваю людину і, скажімо так, я завжди дотримуюсь того правила, коли я беру на роботу працівника і якщо мені з ним стає важче, то це не моя людина. Адже на даний момент в мене є команда, а не всі готові працювати в команді, не всі вміють працювати в команді. Добираючи, я просто спілкуюся з людиною. Я не хочу, щоб людина на першому візиті до мене стресувала або я себе вела якось пафосно. Ні. В мене є прості вимоги, в мене є праця, яку треба якісно надавати. Якщо ви готові, я готова вам за це платити. Ось так. І, власне, так погодилась на роботу Катерина, яка, до речі, живе в одному місті, ми з одного міста, але не знали про це, познайомились ми в Ополе. Далі в мене є працівники з Івано-Франківська, з Житомирщини.
І, скажімо так,
Що головне для вас було?
головне для мене те, що мій працівник був відповідальний, я на нього завжди могла покластися, ну і нам було легко працювати в команді, саме в команді, тому що бізнес – це про команду, це, як, знаєте, футбольна гра, коли ти один бігаєш з м'ячем, нічого не буде, а і так само тут.
Пані Ірино, а є у вас перевірки? Чи боїтеся ви перевірок на сьогодні?
Була у мене одна перевірка, це був санепід. Чесно кажучи, я не боялася, тому що я до цього підійшла дуже серйозно ще на початку відкриття бізнесу. Фармацевт за освітою, для мене дуже важливо, щоб було стерильно, і я в першу чергу організувала зону стерилізації. Це дуже важливо в салоні, це бачать клієнти. Для мене важливо, щоб ми при клієнтах завжди відкривали одноразові матеріали. І, власне, ми це саме робимо при клієнтах, і коли клієнт у нас новий, ми про це проговорюємо, що ось ми при вас вскриваємо, крафт-пакет стерильний, і в кожного із майстрів є свій ультрафіолетовий бокс, де зберігаються інструменти. І, власне, санепід був дуже...
Це всього лише одна перевірка за 3 роки?
Так, була одна перевірка.
Мені здається, у нас було набагато більше. Пригадайте, у вас в Україні.
Ну, власне, у мене в салоні в Києві не було, тому що на той момент санепід закрили.
Угу.
І не було такої перевірки. Була одна перевірка, до речі, вона була планова. Якщо приходить лист плановий, то значить це просто планова перевірка, а якщо вона приходить зненацька, це значить на вас склали скаргу і щось десь не подобається.
Угу. Угу.
Не було таких зауважень великих. Через те, якби пройшла перевірка, все добре. Можливо, скоро знову буде, не знаю.
Угу.
Але після перевірки санепіду ми отримали з Варшави від Акватесту сертифікат якості, що Piękna od nowa стосує найвищі стандарти стерилізації, і це якби цінно. Цей сертифікат в мене висить в салоні, клієнти це бачать, і вони нам довіряють. І вони нам довіряють своє здоров'я, це теж дуже важливо.
Як ви ставитесь до конкуренції? Вона допомагає вам розвиватися чи створює перешкоди?
Ви знаєте, коли я відкривалася, звісно, я обійшла центр міста і побачила, що біля мене на той момент було відкрито 5 салонів. Чесно кажучи, мене це не злякало абсолютно. Я спокійно реагую на конкуренцію, це добре, що вона є, вона заставляє розвиватися. І я притримуюсь думки, що кожен майстер знайде свого клієнта і так само кожен салон.
Угу. Чи зверталися до вас, скажімо, ваші конкуренти стосовно запозичення чогось нового, чи якісь, можливо, вам поради давали? Якось так?
Ну, порад таких
Щось навчитися приходили, чи якось?
порад не було, але коли я працювала в польському салоні, відрізнялася їхня техніка працювання від нашої, і власне, ми так обмінювалися досвідом. Я щось показувала, що я вмію з України, мені показували, як працюють тут. Це теж цікаво. Особливо цікаво було клієнтам бачити то, як ми працюємо, і їх це теж надихало.
Угу. Як відрізняється бізнес у Польщі від бізнесу в Україні саме в сфері краси? Ми вже трошечки зачепили цю тему, але, можливо, ще раз узагальнимо, підведемо рисочку червону. Які переваги все-таки, які недоліки, ну, якщо можна, звісно.
Ну так, звісно, я вже говорила про те, що б'юті-сфера у Києві розвивається шаленими темпами. Ми завжди впереді. Тут все повільніше і це трохи помітно. Навіть порівнюючи матеріали, які на сьогоднішній день на ринку, Україна є впереді всіх, і навіть наші топові бренди вже вийшли на європейські ринки, за що я дуже рада і тішуся, що все-таки дівчата молодці, вони не стоять на місці, вони розвиваються. Ну, різниця ще в тому, що
Власне, ведення бізнесу.
ведення бізнесу, ну я, так як це особисто моя думка, я помітила, що Польща ніби як підтримує малий бізнес. Підтримує малий бізнес, адже є такі переваги, як, наприклад, коли відкриваєш бізнес, є пільга на старт, якою можна скористатися. Далі йде малий ЗУС, середній ЗУС і там через 2 роки великий ЗУС. Це теж така можливість підприємцю трохи міцніше стати на ноги. Але в той момент я теж розуміла, що треба дуже швидко розвиватися, бо півроку – це дуже мало часу для того, щоб набирати темпу. Також тут зворот податку на дитину. Це не тільки підприємець може цим скористатися, а й будь-яка людина, яка працює і отримує зарплатню і сплачує податки. Ще складкові канікули від ЗУС.
Угу.
Теж така пільга, це, власне, стосується тільки підприємця. Шкода, що це не підлягає на працівників, але підприємець може один раз до року скористатися, не платити соціальне страхування. До речі, ще коли я відкрила салон, через 3 місяці мій бухгалтер, який на той час вже був в мене в штаті, повернув мені.
У вас у штаті є бухгалтер, бо я, наскільки знаю, бухгалтера винаймають на певний період, щоб він зробив, принаймні так розповідала одна з наших гостей.
Так.
Вона користувалася послугами бухгалтера, як кажуть, з вулиці. Ну, відповідно, він не був у неї в штаті, але вона зверталася за послугами до людини, яка працювала, відповідно, в окремому приміщенні і суто надавала бухгалтерські послуги.
Ні, ні. Ні.
Ні, бухгалтер – це найперший мій працівник, з яким я почала. Я не могла без нього розвивати бізнес, тому що я не знала польського законодавства. І, власне, пан Маті зі мною вже пішов четвертий рік. І це людина, яка не тільки мене веде по бухгалтерії, а це людина, до якої я можу написати взагалі з будь-яким питанням, яке мене цікавить, і він мені завжди допоможе, завжди, завжди мені відпише, дуже швидко реагує, до речі, це дуже я ціную, що він так допомагає мені і підтримує мене. І ще таку, звісно, ну і, до речі, так, бухгалтер мені повернув 700 злотих з каси за покупку каси, бо податкова система на той момент коштувала 2000 злотих, і на протязі 3 місяців можна повернути 700 злотих.
Угу.
Теж такий вагомий,
Плюс.
так, вагомий плюс.
Вагомий плюсик.
Ну і в загальному хочу сказати, що добре, що польське законодавство дозволяє нам, українцям, відкривати бізнес. Для мене це, звісно, про підтримку.
Яка ваша мрія, пані Ірино? Чи пов'язана вона, будемо так казати, з Польщею? Чи можемо ми зараз от проговорити про цей момент? Я розумію, що мрії не варто так аж відверто розповідати, але те, що ви можете поділитися з нами.
Знаєте, колись я мріяла створити місце, куди будуть хотіти приходити клієнти. Пізніше я хотіла створити місце, куди будуть приходити хотіти працівники. А зараз маю найбільшу мрію, я думаю, що це мрія не тільки моя одна, щоб в нашій країні був мир, щоб Ukraina розвивалася, тому що ми дуже гарний, ми дуже сильний, ми дуже мудрий народ з жовто-блакитними сердечками.
Дякую щиро за розмову. Дякую за те, що ви прийшли. Успіху вам бажаю. І щоб Ukraina насправді жила. Щиро-щиро дякую.
Дякую.
Це був podcast «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». А моя сьогоднішня гостя Iryna Sivozdrav, вона провізор і в Польщі, в Ополі, вона власниця салону краси «Piękna od nowa». З вами була Swietlana Mech. На все добре.